Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, залишає після себе багато питань. двадцять сьоме серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Містечком Тупелло, штат Міссісіпі, проноситься ураган Ендрю. Того ранку тринадцятирічна Leigh Occhi була вдома сама. Це був перший раз, коли мама залишила її вдома. Коли мати повернулася додому через декілька годин, вона побачила, що будинок не замкнений, а Лі безслідно зникла. Лі Марін Оккі народилася двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Гонолулу, Гаваї, в родині Дональда Оккі та Вікі Фелтон. Її батьки були військовослужбовцями армії С Ш А і познайомились під час служби в Каліфорнії. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, після року побачень, вони одружилися і були переведені на військову базу в Гонолулу. Незважаючи на величезну любов, яку обоє батьків мали до своєї донечки, їхній шлюб не був довгим, і вони розлучилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли Лі було всього два роки. Дональд переїхав до Німеччини, а Вікі залишила Збройні сили і переїхала з Лі до Тупело, штат Міссісіпі, щоб бути ближче до батьків. Незважаючи на перебування за кордоном, Дональд підтримував тісні стосунки з донечкою. Одного разу влітку Лі приїхала до батька в Німеччину, і вони разом досліджували країну. А коли після участі в іракській бурі в пустелі Дональд переїхав до Форт Майера в окрузі Арлінгтон, штат Вірджинія, вони почали ще більше часу проводити разом. Батько вчив Лі керувати автомобілем. Лі та Вікі жили в будинку в стилі ранчо за адресою сто п'ять Хані Локус Драйв, який знаходився в кінці вулиці. Деякий час Вікі була одружена з чоловіком на ім'я Барні Ярборо. Однак пара розлучилася всього за кілька тижнів до зникнення Лі, тож Барні переїхав в іншу квартиру. Лі була доброю, товариською, розумною та милою дівчинкою, яка відрізнялася любов'ю до тварин і піци. Вона особливо любила коней і виявляла інтерес до верхової їзди. Вона також була гарною ученицею, особливо коли справа стосувалася математики. Але через свою непосидючість її часто уникали діти. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року їй виповнилось тринадцять, і вона мала йти до восьмого класу середньої школи. Її хлопець, одинадцятирічний Джордан Морс, відвідував іншу школу і почав навчання трохи раніше. Тож вони з нетерпінням чекали вечора, щоб поговорити по телефону.
Близько двадцятої нуль нуль, двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Лі повернулася додому після зустрічі з друзями і побачила, що вхідні двері в будинок замкнені. Оскільки це означало, що її мати все ще не повернулася додому, вона наважилась піти до сусідів і спитати, чи буде зручно, якщо вона почекає маму у них вдома. В одного з сусідів вона пробула до двадцятої сорок п'ять і пішла, коли її мати повернулася додому. За словами сусідки, все було гаразд. Лі виглядала щасливою і балакучою. Тієї ночі залишки урагану Ендрю мали дістатися Міссісіпі. Сила урагану була знижена до тропічного шторму, а прогноз передбачав сильні грози протягом всієї ночі і наступного ранку. Оскільки Лі боялася таких штормів, вона вирішила спати з мамою тієї ночі. Наступного ранку Вікі прокинулась о шостій сорок п'ять і побачила, що Лі все ще міцно спить. Прийнявши душ, вона вийшла з ванної кімнати і побачила, що Лі вже прокинулась, але все ще лежить в ліжечку. Це було близько сьомої ранку. Як згадує Вікі, вона вийшла на вулицю, взяла ранкову газету. Після цього вони разом поснідали і обговорили плани на вечір. Вони мали повечеряти в Тако Белл після того, як Лі та її бабуся повернуться з дня відкритих дверей в середній школі. Між сьомою тридцять п'ять і сьомою сорок п'ять ранку Вікі пішла на роботу, яка була неподалік. Вже о сьомій п'ятдесят Вікі була на роботі. Це був перший раз, коли вона залишила доньку саму вдома. Вікі було дуже неспокійно. Тож вона позичила у свого боса метеорологічний радіоприймач, щоб бути в курсі погіршення погоди. Близько восьмої тридцять ранку вона зателефонувала Лі, оскільки прогнозували погіршення погоди. Мати і донька розробили спеціальний секретний код, який повідомляв Лі про те, що телефонує її мати. Вікі повинна була дати телефону задзвонити двічі, перш ніж покласти слухавку і зателефонувати одразу після цього. Однак Лі так і не підняла слухавку. Існують різні повідомлення про те, що сталося після цього. Деякі джерела стверджують, що Вікі негайно пішла додому з роботи, щоб перевірити, як там Лі. В той час, як інші стверджують, що вона подзвонила своїй матері, щоб запитати, чи може вона поїхати до будинку і перевірити, чи все в порядку. Але точно відомо одне – Вікі пішла з роботи о восьмій сорок п'ять ранку і, повернувшись додому, побачила, що двері гаража відчинені, а світло все ще горить. Коли вона підійшла до будинку, то виявила, що вхідні двері не замкнені. Потім вона помітила, що на дверній рамі були плями крові. Вікі увійшла до будинку і покликала Лі, але у відповідь почула лише тишу.
Вона продовжила обхід будинку, але знайшла тільки ще більше зловісних знахідок. Перевіривши також задній двір і територію біля басейну, Вікі зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про зникнення доньки. Була дев'ята ранку. Барні, другий чоловік Вікі, бабуся Лі та місцевий репортер, який почув дзвінок по поліцейському радіо, приїхали на місце події. Патрульні з поліцейського відділу були вже біля будинку. Коли слідчі прибули на місце події, вони не виявили жодних ознак насильницького проникнення в будинок на Хані Локус Драйв. Однак були ознаки того, що там була боротьба. У ванній кімнаті Лі на другому поверсі були виявлені свіжі калюжі крові, а також кров була розмазана по коридору, ванній кімнаті та на дверях спальні дівчинки. Був також знайдений кривавий слід, що вів з коридору до спальні. Поліцейські знайшли кров і волосся, які прилипли до дверної рами, що вказує на те, що Лі вдарилася головою під час боротьби. Одна з її нічних сорочок і бюстгальтер також були знайдені закривавленими в кошику для білизни, що свідчить про те, що вона отримала травму вище шиї, що також підтверджується калюжею крові розміром з кулак на килимі. На думку слідчих, це свідчить про те, що травму могла отримати людина з росту приблизно Лі, і, можливо, вона пролежала на килимі деякий час, перш ніж її перенесли кудись. У головній ванній кімнаті поліція знайшла кров у раковині та рожеві краплі на стільниці, що вказувало на те, що хтось, ймовірно нападник і викрадач Лі, намагався прибрати частину слідів. За словами Вікі, зникли лише окуляри для читання, пара взуття та частина її одягу та старий спальний мішок. Вона розповіла слідчим, що Лі все ще була у своїй нічній сорочці, коли мати пішла. Мати змогла припустити, у що могла бути одягнена Лі, коли зникла, з огляду на те, що зникло з її шафи. Вважається, що серед зниклого одягу були речі, які вона отримала на день народження за кілька днів до цього. Враховуючи, що вхідні двері були не замкнені, слідчі припустили, що Лі відчинила двері нападнику. Як каже Вікі та інші члени сім'ї, це вказує на те, що Лі, ймовірно, знала людину, яка прийшла до неї того ранку, оскільки вона не стала б розмовляти з незнайомцями. Поліція не змогла визначити, чи зникла дівчинка вийшла з дому пішки, чи її посадили в автомобіль через брак доказів, але було відомо точно, що у нападника було від години до півтори на вчинення злочину, враховуючи часовий проміжок, який надала Вікі. Це означало, що він не міг втікти далеко.
Того ж дня дванадцять патрульних з мисливськими собаками обшукали територію навколо будинку. Але через погіршення погодних умов собаки не змогли вловити запах Лі. Вони обшукали канаву, що пролягала вздовж ділянки, а потім звернули увагу на велику ділянку, яка була заросла кущами і деревами. Паралельно з цим слідчі розмовляли з місцевими жителями, ходили по пустирях і хащах, обшукували сміттєзвалище Нокс в окрузі Чіксоу і обшукували автомобілі. Батько Лі Дональд негайно вилетів з Вашингтона, щоб взяти участь у пошуках доньки. Він уже був вдруге одружений і мав двох дітей, тож всі прилетіли на пошуки Лі. Батько отримав термінову відпустку з місця служби і доєднався до пошуків. Він заявив: «Я просто хочу знайти свою донечку». Дональд поділився зі слідчими своїми переконаннями, що Лі не просто так втекла, а сталося щось зловісне. Він зі сльозами на очах сказав: «Я не думаю, що вона жива, я просто готуюсь до найгіршого». двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року місцеві жителі приєдналися до пошуків по всьому західному Тупело. Основна увага приділялася місцям, де Лі могла б сховатися, якби вона загубилася або була поранена. Але незабаром усім учасникам пошуку стало зрозуміло, що вони шукають тіло, а не живу людину. Поки тривали пошуки, кров, знайдену в будинку, відправили на аналіз у Державну криміналістичну лабораторію. Тим часом слідчі намагалися з'ясувати, коли саме відбулося вбивство. Вікі та її другий чоловік Барні Ярборо пройшли перевірку на детекторі брехні, оскільки слідчі публічно заявили, що поки що ніхто не був виключений з числа підозрюваних. Джордан, хлопець Лі, розповів, що дізнався про зникнення дівчини лише після того, як зателефонував до неї додому в день її зникнення. За його словами, Вікі відповіла на дзвінок, але не повідомила жодних подробиць. Більше він дізнався, коли разом з сім'єю подивився вечірні новини. Він сказав, що поліція ніколи з ним не розмовляла, що, на його думку, враховуючи, як часто він з нею розмовляв, було дуже дивно. Через тиждень після зникнення була встановлена винагорода в розмірі однієї тисячі доларів, в надії, що це спонукатиме будь-кого, хто володіє інформацією, відгукнутися. Через два тижні суму подвоїли. Вікі найняла приватного детектива і розмістила оголошення в місцевій газеті, щоб отримати нові зачіпки.
першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого було створено робочу групу з чотирьох слідчих. З огляду на обмеженість наявних технологій в той час, працівники лабораторії змогли визначити лише групу крові з наданих зразків. Однак Дональд Оккі тимчасово переїхав до Тупело, щоб допомогти в пошуках своєї доньки. За словами Дональда, Вікі спочатку применшувала значення зникнення Лі, даючи йому зрозуміти, що вона просто втекла, але після прибуття в Тупело у нього склалося враження, що Вікі була потенційно причетна до того, що сталося. Цьому сприяли місцеві жителі, які казали йому «придивись до її матері». Під час першої частини розслідування поліція опитала друзів, родину, вчителів та сусідів Лі. Вікі, зокрема, на той час вже пройшла три тести на поліграфі і, як кажуть, провалила усі, що змусило поліцію класифікувати її як особу, що становить інтерес для слідства. Тести проводили співробітники як місцевих правоохоронних органів, так і Еф Бе Ер. Барні і Дональд також погодились пройти поліграф, але пройшли його і були виключені з числа підозрюваних. Барні зміг надати переконливе алібі під час допитів, і, як кажуть, він був відкритим і співпрацював зі слідством протягом всього розслідування. За словами Вікі, місцевий житель на ім'я Оскар Майк Кернс несе відповідальність за зникнення Лі. Він був викладачем канікулярної біблійної школи та недільної школи при лютеранській церкві Святої Трійці, яку відвідувала сім'я Лі. Він поділяв любов Лі до коней та верхової їзди і питав її, чи не хотіла вона колись покататися верхи. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, через дев'ять місяців після зникнення Лі, Кернс викрав п'ятнадцятирічну дівчинку, з якою познайомився в церкві, під приводом відвести її до школи. Натомість він відвіз її до Мемфіса, штат Теннессі, де зґвалтував її, перш ніж відвести до школи. Після чого вона звернулася в поліцію, і він пізніше визнав себе винним у зґвалтуванні. Кернс був засуджений до двадцяти чотирьох років ув'язнення, з яких шістнадцять умовно, але відсидів лише чотири і вийшов на волю у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Невдовзі після звільнення Кернс викрав подружню пару і зґвалтував дружину. За це він знову потрапив до в'язниці і мав вийти на волю у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У справі про зникнення Лі він відмовився давати свідчення і проходити тест на поліграфі.
У дві тисячі двадцять першому році Кернс помер у віці шістдесяти трьох років. четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Студент Північно-Східного державного коледжу штату Міссісіпі працював у Макдональдсі в Бунвілі, штат Міссісіпі, у місті, розташованому неподалік від Тупело. Під час своєї зміни він побачив дівчину, схожу на Лі, яка сиділа в синій вантажівці біля входу до ресторану. За його словами, за кермом був темношкірий чоловік. Пізніше поліція змогла встановити, що дитина, про яку йшлося, не була Лі. дев'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Невеликий конверт, адресований Барні Ярборо, був доставлений до будинку Лі та Вікі. На конверті було шість марок, вдвічі більше, ніж потрібно, і поштовий штемпель Бунвіля, штат Міссісіпі. Всередині були її окуляри для читання і нічого більше. Еф Бе Ер і криміналістична лабораторія штату провели почеркознавчу і криміналістичну експертизу конверта, але ні те, ні інше не дало жодних результатів, оскільки марки були мокрі від води. Особа, яка надіслала окуляри, так і не була встановлена, але поліція вважає, що вони були надіслані з метою завадити розслідуванню. Минали тижні і місяці, і містом Тупело почали ширитися плітки про зникнення Лі. Одні з них були про те, що Барні жорстоко поводився зі своєю падчеркою, а інші, що її викрав місцевий лікар і закопав у місцевому сараї. Це призвело до того, що слідчим винесли постанову про нерозголошення, оскільки вважалося, що плітки занадто сильно впливають на справу, а тим, хто порушив постанову, погрожували двотижневим відстороненням від роботи в поліції. Дональд доклав чимало зусиль, щоб люди не забули про випадок його доньки. Він роздрукував численні листівки, які розповсюджував серед автомобільних служб, місцевого бізнесу та водіїв вантажівок, а також відправив інформацію про доньку до Національного центру пошуку зниклих та експлуатованих дітей та організації Child Quest. Він також звернувся за допомогою до екстрасенсів, які стверджували, що водойма якимось чином пов'язана з цією справою. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього фермер з округу Монро, штат Міссісіпі, виявив людський череп і різноманітні кістки в канаві вздовж свого поля. Лише чотири зуби були неушкоджені. Щоб визначити, кому належав череп, державний судмедексперт звернувся з допомогою до стоматолога, який повідомив газеті Джексон Кларіон Леджер, що згідно зі стоматологічними записами кістки належали Leigh Occhi. Пізніше цей висновок був спростований після того, як стоматолог Лі зв'язався з судмедекспертом, щоб переконатися, що були використані актуальні записи.
чого не було. Пізніше це призвело до того, що череп був правильно ідентифікований як такий, що належить двадцятисемирічній Поліанні Сью Кіт, яка зникла безвісті з Шеннона, штат Міссісіпі, у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого слідчі оголосили, що у них є підозрюваний у цій справі, але відмовились публічно назвати його ім'я. Роками пізніше було проведено новий обшук на колишньому подвір'ї Лі, оскільки з'ясувалося, що на момент її зникнення управління громадських робіт встановлювало каміння як форму контролю дренажу. Це дало підставу вважати, що вона могла бути випадково похована робітниками, які працювали на будівництві, що пізніше було спростовано за допомогою службових собак. В одному з інтерв'ю власниця садового центру розповіла, що бачила щось дивне того ранку, коли зникла Лі. За її словами, вона проїжджала повз Хані Локус Драйв, коли побачила чоловіка і жінку, які йшли вздовж дороги під проливним дощем. Коли вона наблизилась до них, чоловік підняв капюшон і обійняв дівчину за плечі, притягнувши її до себе. Дівчина не виглядала пораненою, а скоріше наляканою. Жінка хотіла запропонувати парі підвести їх, але вирішила не робити цього, посилавшись на відчуття, що щось не так. Дізнавшись про зникнення Лі, жінка зателефонувала на неекстрену лінію поліції. І їй сказали, що з нею зв'яжуться. Однак ніхто цього не зробив. Відповідаючи на запитання журналіста, вона розповіла, що чоловік був нижчий на зріст, міцної статури, з сивим волоссям і неохайною бородою. Він був одягнений у зелену куртку армійського типу, тож лише у вересні дві тисячі шістнадцятого року слідчі записали свідчення жінки. Поліція повідомила, що у них дуже мало доказів у справі, хоча кілька підозрюваних були допитані. Нікому не було пред'явлено звинувачень у зв'язку з цією справою. Однак Дональд публічно заявив, що вважає, що хтось із членів сім'ї був причетний до злочину. У дві тисячі сімнадцятому році слідчі оголосили, що Вікі все ще вважається особою, яка становить інтерес. Начальник поліції Тупело Барт Аг'єр заявив, є ще занадто багато запитань без відповідей щодо Вікі. І я не знаю, чи це нормально, коли хтось іде на роботу і каже, я щойно прийшла від Лі, але я подзвоню і перевірю, як вона. Навіщо перевіряти її так швидко після того, як вона щойно пішла від неї?
Вікі завжди залишається непохитною в тому, що вона не відігравала жодної ролі у зникненні своєї доньки. Вона сказала, що розмовляла зі слідчими, коли вони просили її про це. Тож наразі існують тільки теорії. Перша теорія була висунута Вікі Фелтон. Полягає в тому, що Оскар Майк Кернс був причетний до зникнення Лі. Окрім вище згаданої інформації про його кримінальне минуле, Кернс жив всього за пів кілометра від Хані Локус Драйв, де жила сім'я Лі, і був тим, кому Лі, можливо, могла б відчинити двері. За словами Вікі, після зникнення доньки він почав поводитися дуже дивно. Він уникав зорового контакту у церкві з нею. Поліція Тупело та Еф Бе Ер неодноразово намагалися поговорити з Кернсом, але він швидко найняв адвоката і відмовився говорити. У якийсь момент він подражнив слідчих, погодившись пройти тест на детекторі брехні. Але його адвокат відмовив від цієї ідеї. Зазначається, що слідчі не мають жодних доказів, які б пов'язали Кернса зі зникненням Лі. Теорія друга. Серед мешканців Тупело поширена теорія, що Вікі причетна до зникнення своєї доньки. Ходили чутки про її нібито жорстоке поводження з Лі. Однокласники розповідали, що дівчинка іноді приходила до школи в похмурому настрої, з синцями та підбитим оком. Вона лише відмахувалась, коли її питали однокласники, і казала, що її вдарив кінь. Інша однокласниця розповіла, як бачила, що Лі їла ягоди на шкільному подвір'ї. Вона попередила дівчинку про те, що вони можуть бути отруйними. Лі відповіла, що їй байдуже, і що вона, можливо, хотіла б померти. Після цього вона поговорила з психологом, але запевняла всіх, що з нею все гаразд, і що коментар про її бажання померти був просто жартом. Дехто ставив під сумнів поведінку Вікі як до, так і після зникнення Лі. Їм здавалося дивним, що вона пішла перевірити, як там Лі так скоро після того, як прийшла на роботу. А дехто каже, що вона здавалася відстороненою протягом усього розслідування. У її розповіді були також фактори, які здавалися слідчим дивними. Зокрема, те, що їй знадобилося п'ятнадцять хвилин, щоб покликати на допомогу, тоді як обшук будинку зайняв би лише кілька хвилин, і те, що вона знала, у що була одягнена Лі, коли вона зникла, незважаючи на те, що донька була в нічній сорочці, коли Вікі йшла з дому того ранку.
Дональд розповів, що відчув щось неладне у поведінці Вікі з самого початку, коли вона не змогла пояснити йому серйозні ситуації по телефону. Він також каже, що вона не плакала і не надавала інформації, а також не допомагала у пошуках Лі, і детективи, які працювали над справою, погодилися з ним. Незважаючи на все сказане, Вікі наполягає на своїй невинуватості, кажучи, що їй байдуже, що про неї думають люди, і що вона лише хоче знайти свою доньку. Слідчі повідомили, що вона співпрацює зі слідством. Третя теорія у цій справі полягає в тому, що Барні несе відповідальність за зникнення Лі, оскільки поширюються чутки про його нібито жорстоку поведінку по відношенню до зниклої дівчинки. Друг сім'ї стверджував, що чув, як Барні бив Лі, а Джордан сказав, що Лі якось розповідала йому, що Барні зачинив її в будинку в якості покарання. Він також стверджував, що вона сказала йому, що боїться відчима, і що він буде кричати на неї. Дональд якось сказав, що поліція сказала йому, що Барні зізнався в тому, що знущався над Лі. Але детектив, який працював над справою, сказав, що вони так і не знайшли жодних доказів у цій справі. Вікі і Барні розлучилися через кілька років після зникнення Лі. Барні помер у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а Вікі переїхала до Текумса, штат Мічиган, оскільки туди приїхали її батьки. Вона сподівається, що її дочка все ще жива і часто згадує гарні часи, коли вони були разом. Дональд живе зі своєю другою сім'єю. Він сподівається, що Лі померла в той же день, коли зникла, а не страждала. Він сподівається, що злочинця знайдуть і покарають за скоєне. Він розповів, що написав книгу порад для Лі, яку планував подарувати їй на один з днів народження. І дуже шкодує, що так і не встиг цього зробити. Джордан Морс розповідає, що він все ще думає про Лі, про яку він дуже піклувався. А як ви думаєте, що насправді сталося з Лі? Чи можливо, що вона втекла з дому по своїй волі? А якщо з нею щось сталося, то хто в цьому винен? Чекаємо ваших версій у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі в новому епізоді.